Дуже несподівано вриваюся нарешті знову в прямі ефіри на Ютубі. З вами Остап. Я повернувся. А, і повернувся зовсім ненадовго. Повернувся вам сказати, що я є, і побачити, що я помітив <laughs> за своєї відсутності в Калуші. Е, і де я пропадав, і чого я пропадав, і наскільки я до вас повертаюся. Так от, е, лікувався я. Нещодавно у мене трошки сталися проблеми зі здоров'ям. У одному з останніх ефірів я про це розповідав. І довелося на три тижні випасти з видимої роботи, принаймні видимої в тому ключі, що мене не було видно на камеру. Але сьогодні я повернувся на роботу і вперше від е, моніторив повністю наш сайт, звісно ж, новини всі у інфопросторі Калуша і написав своїм колегам багато-багато новин. Е, купив собі гарні окуляри такі. Е, і тепер з цими гарними окулярами буду вам сяяти у прямих ефірах. Так от, не було мене в Калуші близько трьох тижнів, і я помітив, що насправді в Калуші все дуже пожвавішало. Дуже багато людей з'явилося на площі, голубів тут, як завжди, все одно багато. От. І цікавий факт, включили фонтан, я хочу вам це показати. Дивіться, який у нас гарний фонтанчик. І скільки на фонтанчику багато всіляких пташок, але ці пташки не тільки на фонтанчику, але й отут от довкола мене ці маленькі створіння. От. Ну, зараз людей досі так ще зараз можете побачити небагато е, на вулиці, але їх з кожною хвилиною, направду, стає вже більше і більше. І це дуже приємно, що таку гарну погоду люди не бояться виходити і відпочивати. І дуже зараз багато е, молодих сімей з дітьми. Е, і це теж насправді радісно. До речі, з цікавого, що я ще помітив, що нещодавно оновили оцю от прекрасну вишивку. Летить літак, я не буду показувати, як він летить. От. І вишивка тепер має такий доволі класний, е, яскравіший вигляд, е, тому що, як ви пам'ятаєте, вона зроблена була е, вже більше, ніж рік тому, і вона трохи вигоріла, і це було доволі сильно помітно. Е, з хорошого, що я ще помітив, що Калуш розцвів, він став шалено, просто шалено зеленим. І на клумбах з'явилися вже не просто паростки якихось квітів, а повноцінні квіти. І дерева — це вже не голі патики, <laughs> а на деревах сяє Е, кажу, сяє, чуєш? Кажу, сяє. Цвітуть, цвітуть і пахнуть дерева. Е, от, ми вже з вами теревенькаємо. Ну як теревенькаємо? Близько трьох хвилин я веду свій е, од, од, <laughs> монолог самотності. Е, дивіться, що хотів вам розказати. Е, хотів розказати, що я би хотів трошки змінювати формат цих наших е, стрімів щоденних, і я би дуже хотів, щоб ми якось разом їх з вами проводили. І от я бачу, зараз мене дивиться п'ятеро людей. Е, запрошую всіх цих п'ятьох людей, всіх вас, друзі, е, е, завтра приблизно о такій же ж годині в прямий ефір, і будемо спілкуватися з вами наживо, будемо е, говорити. Ну, для початку спробуємо просто побалакати вживу, е, розповісти. Ви, ви зможете, до речі, запитати мене абсолютно все, що стосується журналістики, все, що стосується Калуша, і в межах своєї компетенції я, звісно ж, вам розповім усе, що зможу розповісти. Е, тому запрошую вас приблизно, от зараз у нас дев'ятнадцята година, давайте завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль зустрінемося з вами на цьому ж місці, себто в Ютубі, і будемо проводити такі е, е, зустрічі, будемо спілкуватися, будемо одне одному говорити якісь приємні, класні речі, і будемо множити, примножувати добро е, і робити український Ютуб більш популярнішим, а заодно і більш популярнішим е, наш Ютуб канал Інформатора. Е, ось, наразі з вами, е, о, хочу вам ще дещо показати, воно дуже класне, я його <laughs> буквально щойно помітив, я не знав, що в Калуші є таке дерево, але трошечки схоже великоднє дерево я бачив у долині близько півтора місяця тому, а зараз у нас от з такими гарними, ой, треба камеру протерти, ну, це вже я наступного разу зроблю. У нас такі гарні е, яйка, сподівайка е, на цьому дереві ростуть. Ось які вони класні, прикол. Я спочатку думав, що це просто якісь кульки, а це, виявляється, зробили такі, типу, як е, під е, крашенки. Крашенки, от, згадав. А, ну що ж, друзі, давайте експериментувати, давайте розвивати цей формат стрімів е, і робити його популярним у Калуші. Е, до слова, якось із наступних разів я подумаю, як, до речі, на себе причепити камеру так, щоб вона була відносно стабілізована. І візьму з собою в руки е, свій фотоапарат, і ми підемо з вами робити такий стрім вуличної фотографії. Будемо просто безпардонно фотографувати всіх людей. А потім, хто захоче собі оці фотографії, ми, звісно ж, будемо ними ділитися.
е, у соцмережах і робити якісь гарні добірки. До речі, е, як я вже раз почав мову про фотографію, напишіть мені, будь ласка, чи вам би був цікавий такий формат, якби я, е, наприклад, раз на тиждень у такому, м, е, в такій формі, ем, не репортажа, а подкасту, відеоподкасту, якби е, я знімав для вас е, шлях молодого джедая-фотографа. Е, я думаю, що це би було цікаво для тих, хто боявся, але хотів би займатися е, цим. Ну, одним словом, можемо спробувати і подивитися, що з цього вийде. Наразі буду з- вже йти, е, вмикати на зарядку, ставити мікрофончики і побачимося з вами завтра о сьомій вечора. Е, чекаю від вас цікавих запитань, чекаю від вас якихось е, підйому цікавих тем. Ну і, звісно, якщо будуть якісь е, відбуватися такі події, от які я прямо не можу не застрімити, то я буду для вас стрімити і показувати. І таких стрімів може бути навіть і кілька на день. Е, тому з вами знову Остап у прямих ефірах. Я дуже радий, що ви дивитеся і ставите свої вподобайки. Побачимось. Я вас люблю. Інформатор вас любить. Цьом-цьом, па-па.